На порталі «Дія» можна отримати довідку з Державного реєстру речових прав онлайн. Зараз цією послугою користуються понад мільйон людей на рік. Мінцифри спростила та оптимізувала її отримання. Вона необхідна для перевірки права на житло чи земельну ділянку власників та співвласників наявності вашого майна в реєстрах. Довідка містить усю інформацію про нерухоме майно із чотирьох основних реєстрів. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, реєстр прав власності на нерухоме майно, Державний реєстр іпотек, єдиний реєстр заборон відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна. Послуга на порталі «Дія» працює вже тиждень, за цей час вже отримала п'ятсот довідок, а також дійсно понад півтори тисячі безоплатних пошуків, як було раніше. Послуга забезпечила безоплатний попередній пошук інформації за двома критеріями – даними фізичної особи та даними юридичної особи. Як працює послуга на порталі «Дія»? Безоплатний попередній пошук за всіма п'ятьма критеріями. Завдяки цьому люди не замовлятимуть випадкову довідку, у якій буде відсутня інформація. Розширена кількість параметрів, за якими можна здійснити пошук, наприклад, серія або та номер паспорта. Запит опрацьовується протягом трьох-п'яти секунд після її замовлення, та довідка буде доступна в розділі «Замовлені документи» на порталі «Дія». Не знялися відбитки пальців на закордонний паспорт чи пустять за кордон. З кінця шістнадцятого року українці можуть оформити собі лише паспорта для виїзду за кордон з біометричними даними. На обкладинці такого документу є позначка про те, що він містить чіп. Під час процедури оформлення паспорта, окрім іншого, передбачено і зняття відбитків вказівних пальців рук особи. Що робити, якщо вказівні пальці пошкоджені або відсутні, або немає можливості отримати їх якісне графічне зображення? В цьому випадку у заявника беруть парні відбитки інших пальців рук. Але трапляються випадки, коли отримати відбитки пальців взагалі неможливо. Зазвичай це зустрічається у громадян, які працюють руками без належного захисту, домогосподарок, будівельників або людей з віковими чи фізіологічними особливостями. Нагадаємо, що біометричними даними в паспорті є не лише відбитки пальців. До біометрії також відносять скан фотозображення та підпис особи. Тож у разі неможливості зняття відбитків пальців рук працівником міграційної служби складається акт, який затверджує керівник відповідного підрозділу для внесення інформації до єдиного державного демографічного реєстру. Зазначений акт сканується та додається до заяви анкети. Відтак у людини, у якої не знялись відбитки, в паспорті будуть лише відцифроване обличчя і підпис, але сам документ вважатиметься біометричним. У всіх інших випадках, крім наведених, вимога наявності відбитків у паспорті обов'язкова. Що стосується процедури перетину кордону з безвізовим паспортом, то звірка відбитків пальців не входить в обов'язковий протокол.
Надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на території Слов'янської територіальної громади. За наявності документів, передбачених пунктом дев'ять інформаційної картки, заява протягом трьох днів з дати її надходження реєструється робочим органом в журналі реєстрації заяв та дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Робочий орган протягом п'яти днів з дати реєстрації заяви перевіряє місце розташування рекламного засобу, зазначеного у заяві, на предмет наявності на це місце пріоритету іншого заявника або надання на заявлене місце зареєстровано в установленому порядку дозволу. Після перевірки місця керівник робочого органу приймає рішення про встановлення за заявником пріоритету за заявлене місце або про відмову у встановленні пріоритету. Пріоритет заявника на місце розташування рекламного засобу встановлюється строком на три місяці з дати прийняття керівником робочого органу відповідного рішення. Строк встановлення пріоритету на місце розташування рекламного засобу може бути подовжений керівником робочого органу не більше як на три місяці у разі подовження строку оформлення дозволу у зв'язку з потребою виконання архітектурно-планувальних робіт та розроблення проєктно-технічної документації, письмового звернення заявника щодо продовження строку оформлення дозволу. Виконавчий орган ради протягом п'яти робочих днів з дати одержання зазначених пропозицій приймає рішення про надання дозволу або про відмову у його наданні. У разі прийняття рішення про надання дозволу керівник робочого органу протягом п'яти робочих днів підписує обидва примірники дозволу та скріплює їх печаткою робочого органу. Перший примірник дозволу видається заявникові, а другий залишається робочому органу для обліку та контролю. Видача дозволу реєструється в журналі реєстрації. Рішення про відмову у наданні дозволу надсилається робочим органом заявникові протягом п'яти днів з дати його прийняття.